Йова, п'ятий розділ. Ану клич, чи є хто, щоб тобі відповів, і до кого з святих ти вдасися? Бо гнів побиває безглуздого, а заздрощі смерть завдають нерозумному. Я бачив безумного, як він розсівся, та зараз оселя його спорохнявіла. Від спасіння далекі сини його, вони без рятунку почавлені будуть у брамі. Його жниво голодний поїсть, і зміж терну його забере, і спрагнені ось поковтають маєток його. Бо нещастя виходить не з пороху, а горе росте не з землі. Бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. А я б удавався до Бога і на Бога б поклав свою справу. Він чинить велике та недослідиме, праведне, якому немає числа. Бо він дає дощ на поверхню землі, і на поля посилає він воду, щоб поставить низьких на високе і зміцнити спасіння засмучених. Він розвіює задуми хитрих і не виконують плану їх руки. Він мудрих лукавством їх ловить, і рада крутійська марною стає. Вдень знаходять вони темноту, а в полудень мацають, мов уночі. І він від меча урятовує бідного, а з міцної руки бідаря. І стається надія нужденному, і замкнула уста свої кривда. Тож блаженна людина, яку Бог картає, і ти не цурайся Всевишнього кари. То він рану завдасть і перев'яже, він ламає й вигоюють руки його. В шістьох лихах спасає тебе, а в сімьох не діткне тебе зло. Викупляє тебе він від смерти за голоду, а в бою з рук меча. Як бич язика запанує, сховаєшся ти, і не будеш боятися руїни, як прийде вона. З насилля та з голоду будеш сміятись, а земної звірини не бійся. Бо з каміння на полі є в тебе умова, і звір польовий примирився з тобою. І довідаєшся, що намет твій спокійний, і переглянеш домівку свою, і не знайдеш у ній недостатку. І довідаєшся, що численне насіння твоє, а нащадки твої, як трава на землі. І в дозрілому віці до гробу ти зійдеш, як збіжжя доспіле виходить до клуні за часу свого. Отож дослідили ми це, і воно так, послухай цього і зрозумій собі все.